Дивні способи заощадити гроші. Мій знайомий запропонував колегам піти на обід усім разом. У кафе, куди він усіх повів, діяла акція «Купи п'ять обідів, а шостий отримай безкоштовно». П'ятеро його колег заплатили за свої обіди, а він поїв на халяву. Усе, що потрібно було зробити, це зібрати п'ять осіб і прогулятися десять хвилин пішки. Досить розумно. Мій дід постійно сварив мого батька за те, що на клавіатурі його комп'ютера завжди було ввімкнене підсвічування. Дід вважав, що це зайві витрати на електрику. Тоді тато дав йому п'ятицентову монету і сказав, що це покриває витрати за два роки. Думаю, що батько навіть переплатив. У коледжі знав одного хлопця, який був просто майстром не платити за рахунками. Коли ми збиралися в барі, він на самому початку пригощав усіх найдешевшим пивом. Розрахунок на те, що всі тверезі і запам'ятають його щедрість. Потім він ні за що не платив. Коли приносили рахунок, міг майстерно прикинутися дуже п'яним або сплячим. Потім раптом прокидався, коли рахунок був уже оплачений. Він хороший актор, і ніхто не помічав неприродності поведінки, крім мене. Коротше, не будьте як цей хлопець. У нас у Канаді немає монет номіналом один цент, і в магазинах рахунок округлюють у більший або менший бік. Якщо рахунок два долари тридцять три центи, то округлюють до двох доларів тридцяти п'яти центів. Якщо виходить два долари тридцять два центи, то округляють до двох доларів тридцяти центів. Але це якщо ви розплачуєтеся готівкою. Якщо карткою, то з неї спишуть рівно стільки, скільки в рахунку. Мій знайомий користувався цим. Якщо округлення йшло в менший бік, він платив готівкою. Якщо в більший, то діставав картку. Так він на кожному поході в магазин економив кілька центів. Справа була в дев'яностих. Тоді ресторани фастфуду не готували їжу на місці. Їм привозили вже готову, і вони тримали її під лампами розігріву. Термін придатності такої їжі обмежений, і наприкінці зміни нерозпродане викидали в смітник. Мій приятель казав, що вони все викидають в одному великому мішку, і їжа не перемішується з іншим сміттям.
Він чатував біля смітника, коли понесуть цей мішок, і забирав його. Так він забезпечував себе безкоштовними бургерами, картоплею фрі та іншою їжею. Я один раз скористався його порадою. Почекав, коли викидатимуть залишки з булочної, і теж забрав цілий мішок. Більшість хліба я заморозив, і мені його вистачило на кілька місяців. Це був єдиний раз у житті, коли я взяв зі смітника їжу. У коледжі підробляв у піцерії. У нас часто замовляли на винос, але бувало, що не приходили за нею. Тоді, наприкінці робочого дня, цю піцу можна було забрати собі. Я домовився з друзями, що вони телефонують і замовляють піцу на винос, але не приходять по неї. А після роботи я приносив їм кілька безкоштовних піц. За це вони пригощали мене пивом. Моя дружина часто розповідала про ощадливість свого прадіда. У дев'яностих у нього все ще був чорно-білий телевізор. Усі меблі в будинку він зробив сам. А ще він пив багато пива. У нього була суперечка із сусідами, що дах його сараю заходив на сусідську ділянку. Сарай треба було перенести на метр. Але як? Тоді прадід наповнив порожні банки з-під пива бетоном і на них вручну перекотив багатотонний сарай. Потім хвалився, що всі зусилля коштували йому вісім доларів. При цьому в нього було багато грошей. Він працював інженером у НАСА, брав участь у програмах «Близнюки» і «Аполлон». Думаю, що звичку економити на всьому він здобув на роботі. Я зустрів свою дружину після того, як він помер. Було б цікаво з ним поспілкуватися. Мені двадцять шість років, і я мати-одиначка. Цього року в моєї дитини є сани, які я витягла зі сміттєвого контейнера, іграшки мого дитинства з горища батьків, ляльковий театр, який я зробила з картону, золота рибка як домашній улюбленець і читацький квиток. Навіщо купувати книжки, якщо всі вони є в бібліотеці? Мій знайомий купив мікрохвильовку. Знаючи, що її можна повернути в магазин протягом дев'яноста днів, він повертає на вісімдесят дев'ятий день і щоразу озвучує нову причину, яку сам же й створює. І так уже багато років. У нього завжди мікрохвильовка останньої моделі.
Моя мама їздить на закупки в кілька різних магазинів, бо в одному яблука дешевші, в іншому знижка на молоко тощо. Рахунки вона теж оплачує в різних банках, залежно від того, де нижча комісія. Вона може годину кататися містом, щоб знайти заправку, на якій бензин на три центи дешевший, не думаючи, скільки бензину вона спалює в пошуках цієї заправки. Я ж усе купую в найближчому магазині заради економії часу і завжди заправляюся на найближчій заправці, бо ціни на бензин плюс-мінус однакові. У коледжі працював баристою. Ми викидали просто гори продуктів, і господар забороняв нам забирати їх додому, тільки в смітник. Я домовлявся з друзями, що в певний час несу в чистому міцному мішку продукти на смітник. Йду звідти, а вони забирають цей мішок, у якому все розкладено по окремих пакетах. Батько мого друга використовує в будинку одну лампочку. Якщо він закінчує справи на кухні та йде до спальні, то вивертає лампочку на кухні та вкручує її в спальні. І так завжди. Дивна звичка. Знаю жінку, яка по всьому місту збирає маленькі пакетики з кетчупом, які безплатно лежать на фудкортах. Потім вона наповнює ними півлітрові пляшки і продає як кетчуп домашнього приготування. Батько друга змушує збирати воду, яку зливають у душі, в очікуванні гарячої води. Він використовує її для поливу квітів на газоні. Сусід по кімнаті завжди заряджає акумулятор ноутбука в бібліотеці. Коли він став це робити, я помітив, що рахунок за електрику став меншим приблизно на вісім доларів. Я ходжу в спортзал через день і завжди миюся після вправ. Так я економлю на шампуні та гарячій воді. Мій батько відмовляється купувати склянки на кухню. Він купує дешеві соуси в скляних банках, а потім порожні банки використовує як склянки. Це було близько десяти років тому. У нашій частині в Німеччині був один хлопець, який узагалі не витрачав платню, носив тільки форму, якщо зношував шкарпетки, брав на складі нові, харчувався тільки в їдальні, пив тільки воду, йшов у бар, якщо тільки його пригощали. Ми відслужили два роки і звільнилися в один день. У мене в кишені був безкоштовний квиток на літак і близько п'яти тисяч доларів на картці банку. А він купив новеньку Б М В третьої серії і поїхав на ній додому.
Адміністраторка нашого офісу завжди замовляла шістнадцять обідів на вісім співробітників і половину забирала додому. Шеф не перевіряв витрати на харчування, а коли дізнався, попросив її більше так не робити. Але через місяць вона знову провернула таку аферу. Її спалили і звільнили. У старших класах працював у піцерії. Щочетверга ми мили холодильники, бо в п'ятницю вранці було завезення продуктів. Усе, що залишалося в холодильнику і морозилці, треба було утилізувати, але менеджер дозволяв нам із цього приготувати собі, що захочемо. Щочетверга я приносив додому десять піц і пригощав ними всіх родичів. Я ріс у доволі бідній родині. А ще в моєму холодильнику завжди були тонни смажених курячих крилець. Цікаво, а які у вас способи заощадження? Пишіть про це в коментарях.